Ну, спільно знайом далі.
Перепрошую. Ну, це типу не. Будь ласка, не буду їх брав в руки, бо я, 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 я.
То ми, ми не можемо брати.
В ході перерахунку, що може.
На початку вересня до правоохоронців надійшла інформація, що житель Тернопільського району сприяє у виготовленні документів, які надають право військовозобов'язаним чоловікам безперешкодно перетинати державний кордон України. За свої послуги чоловік попросив шість тисяч доларів США. В подальшому сказав, що под-, що дана послуга буде коштувати сім тисяч двісті доларів США. десятого жовтня працівниками управління внутрішньої безпеки в Тернопільській області спільно з працівниками відділення поліції номер один міста Тернополя та працівниками контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури чоловіка було затримано під час отримання грошових коштів в сумі сім тисяч двісті доларів. На даний час вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.